Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогоднішнє відео мало бути трохи про інше, але в мене були такі насичені ці 3 тижні, що я просто фізично не встигла якось до нього підготуватися. Але якщо ви були підписані на мій інстаграм, ви все і так бачили. А якщо ви хочете знати трохи більше про моє життя і подивитися, сподіваюсь, на гарні фотографії, можете підписатися на мій інстаграм. Так от, сьогоднішнє відео, воно буде таким ніби як натяком, дуже-дуже прозорим на наступне відео. Що ж, у попередніх відео ми розглядали з вами представників, які причисляли себе до світлої сторони. А сьогодні у нас з вами героїня Василіса, і нехай вона сама представиться.
Всім привіт, з вами Вася, некромант і жриця Гекати.
Василіса має майже 8 тисяч підписників у Тіктоці, і також у неї є невеличкий ютуб-канал та невеличкий телеграм-канал, де вона ділиться своїми думками, іноді репостить щось ось таке. Вона називає себе жрицею Гекати, як ви вже зрозуміли. А Геката – це дочка титанів, які передували владі олімпійських богів. Образ богині втілює темні, небезпечні зв'язки з підземним світом і душами померлих, таємні практики чаклунства і чарівництва. І це лише частинка інформації, взагалі прихильників цієї богині дуже багато. І якщо почати гуглити, то вам випадуть не тільки якась інформація про неї, а й книжки, різні містичні магазини продають так само статуетки з неї, якісь підвіски, різні образи цієї богині. І, можливо, вас це зацікавило, і ви в мене спитаєте: Аліса, як стати жрицею Гекати? І у Василіси, у нашій сьогоднішній героїні, є відповідь на це питання.
Після 3,5 років практики, після 3 років роботи з Гекатою, після всіх трансформацій, після всіх випробувань від неї, я маю повне право займати місце біля неї.
Мене завжди цікавило, як люди розрізняють випробування, які приходять від якихось богів, і просто якісь події, які трапляються. Тому що, коли я ходила в церкву, багато вірян трактували просто будь-які події в житті саме або випробуванням від Бога, або просто якоюсь нагородою, або відповіддю на молитви. І, мабуть, тут спрацьовує та ж схема, що якщо ти присвячуєш себе якомусь такому магічному віруванню, то все, що відбувається у твоєму житті, ти сприймаєш якраз проявом магічного. І ти через призму власної віри трактуєш навколишній світ.
Я маю повне право нести її у маси, маю повне право проводити її волю і енергії. Так само маю право передавати філософію цієї богині. Я абсолютно не знаю, у кого іще ви знайдете таку інформацію про неї, як не у мене. Відверто кажучи, я ні у кого не бачила такого. Якщо вам так не йметься, можете спитати у неї напряму. Про мене. Якщо вам вистачає наглості, якщо ваша заздрість пробиває стелю, будь ласка. Тут тільки питання, чи оцінить Геката.
Такі приколи. Якщо крім хейтерських коментарів ви не можете нічого запропонувати, закрийте рот.
<laughs> Тут якась вже пасивна агресія відчувається від Василіси, мабуть, її вже дуже сильно достали такі коментарі, і вона вже перестала якось стримуватися.
Мне вообще ничего не нравится, сэр.
<laughs> Ну иди нахуй тогда.
<laughs> З одного боку, звісно, доволі смішно з такої іронії на людей, які нічого не роблять і просто чекають, що щось впаде до них з неба. Як у тому анекдоті, я не вірю реально, що я ще розповідаю анекдот, але він, мені здається, дуже сюди підходить про віруючого, який все життя молився. Боже, дай мені виграти в лотерею, Боже, дай мені виграти в лотерею. Він нічого не вигравав, потім він помер, приходить до Бога і питає: Бог, я стільки молився, чому ти мені не відповів на молитви? А Бог йому каже: ти б хоч купив лотерейний квиток. Але тут доволі сумно, що людина віддає якісь останні гроші людям по типу Василіси, які роблять якісь грошові ритуали, і по факту ця людина просто викидає гроші на вітер. Якщо людина нічого не робить, то це навіть не спрацьовує як для ефекту якогось психологічного пінка. Знаєте, коли якщо людина вірить, що їй допомагають якісь там вищі сили, то їй ніби як простіше. А потім такі клієнтки розповідають іншим людям про те, що вони прийшли до екстрасенса, а він про них усе знає, все відає і порекомендував просто найкращі ритуали для всього. Ще я знаю, що практикують такі штуки, що клієнт, наприклад, записується там на наступний день чи через день, і гадалка або там якісь її помічники, вони просто дивляться соціальні мережі майбутньої клієнтки, і потім, коли вона приходить, гадалка просто робить вигляд, що їй якусь інформацію розказали там духи, чи якась там магічна куля, чи ще що завгодно. Хоча клієнтка по факту сама про себе все розповіла у соцмережах. Нарешті вже можна пити каву не тільки у четвер. Хто не знає, про що я, у мене було відео про магічні ритуали, пов'язані з грошима. І там був один із ритуалів – це треба пити було каву з корицею у четвер, і ніби як від цього в тебе з'являється багато грошей. А от наша сьогоднішня героїня розповідає про те, що можна також і у неділю пити таку каву. Можливо, через деякий час магічна спільнота прийде до висновку, що можна пити каву у будь-який день тижня.
Ось яка ситуація.
Мась, розумієш, бубочка, сладулька, ну як тобі сказати,
Я просто не можу слухати людей, які говорять, у яких отака манера спілкуватися. Оці всі мільйони, бубочка, заєчка, котічка. Слушай меня, моя Масечка, я тебе сейчас расскажу, я не знаю, я просто не можу, мене тіпає. І знаєте чого? Я вам розповім свою треш-історію життя. У мене було дуже багато треш-історій, і, можливо, я колись поділюсь ними, якщо вам цікаво, на своєму каналі. До речі, я дізналася, що багато хто з вас не знає, що в мене є другий канал. Він набагато легший, там більше про життя, тому можете підписатися на цей мій канал, там теж багато всього цікавого. Так от, треш історія життя. Колись я жила в гуртожитку і жила у двох різних кімнатах. Спочатку в одній, там у мене була просто така жахлива сусідка. Потім я переселилась у другу, і в мене там була ще гірша сусідка. І ви мене можете спитати, що, ну, можливо, справа не в сусідях, а в мені, але ні. Там дійсно відбувався просто тотальний треш. Моя сусідка дуже часто запрошувала до нас у кімнату якихось різних подружок. І ці подружки були доволі специфічні. І одна з цих її подружок, яку вона запрошувала майже постійно, це була дівчина, яка, по-перше, спілкувалась постійно, саме отак, як Василіса показала на відео, де в неї просто було дуже-дуже багато цих пестливих слів, де вона просто 60% це котічка, масічка, ну смотри, ну здесь вот такое дело, надо это. Але це не треш, насправді. Ну, тобто, <laughs> будь-яка людина може спілкуватися так, як вона хоче. Але треш був тоді, коли вона у кімнаті повній людей, вона дзвонила своєму хлопцю, вмикала гучний зв'язок і займалась з ним сексом по телефону. Типу, при нас, ми все це чули. Пройшло багато років з того моменту, а я все ще не можу зрозуміти, що було в голові у тієї дівчини, що вона таке робила. Ну, тобто, просто, ну, навіщо?
Если среди ваших близких есть человек, который страдает от алкоголя,
Ви от розумієте, що жінка зараз буквально двома строчками заговору, камнем і церковною свічкою лишила роботи просто всіх наркологів. Ну ладно, розберемо все ж таки нормально цей ритуал і чому він не працює. По-перше, алкогольна залежність знімається зовсім не так. Є супер багато факторів, наприклад, треба перевірити людину на підселення, треба перевірити людину на негатив, на родовий негатив, треба перевірити тонкі тіла, чакри людини. І вже тоді для кожної хвороби ми підбираємо лікування. І тут реально питання до всього, чому свічка церковна? А заговір, ну типу, що це?
Єдине, що цей ритуал може зробити, якщо ви справді хочете, то це допомогти вам саме психологічно.
Моє улюблене – це коли представники одної магічної течії засирають представників іншої магічної течії за те, що ті щось роблять неправильно. Якщо людина дійсно прийняла рішення кинути пити або палити, або що завгодно, то такий ритуал дійсно може спрацювати, тому що, ну, чисто психологічно. Тут я, до речі, з нею згодна, це правда. Так само спрацьовують всі ці кодірування від алкоголя, де там і гіпноз, і всякі бабки-гадалки, і якісь псевдонаукові незрозумілі методи, і вшивання якихось таблеток, і що там тільки не було. І, звісно, добре, якщо щось подібне допоможе, але з великою вірогідністю людина просто витратить гроші і час, і ресурси на отакі от всілякі магічні штуки, і якщо вони не принесуть ніякого результату, то людина знову розчарується, і знову їй треба буде якийсь час для того, щоб вона знову спробувала кинути палити, кинути пити, і в ідеалі, звісно, шукати корінь проблеми, чому людина п'є. У спеціальних психологів, у різних клініках, де з людиною працюють психологи, які дозволяють їй зрозуміти, чому вона саме п'є і як краще викарабкатися з цієї залежності. Також є програма 12 кроків, де вони наново будують стосунки з собою, з рідними, з близькими, де вони переосмислюють своє життя і де вони намагаються заново вчитися жити без цих поганих звичок. І, на мій погляд, це набагато, набагато ефективніше, ніж просто прийти до якоїсь гадалки, яка просто, не знаю, зробить якісь свої штуки.
Оленка, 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 ти що, здохла? Ти що, здохла? Не йди на біле світло, не йди, не йди в кінець тунеля, вертайся, вертайся. Закривай очі, біжи, біжи. О.
На цьому трохи токсичному, трохи веселому відео я хочу подякувати спонсорам свого каналу. Дякую за те, що підтримуєте мене. Для того, щоб стати спонсором, ви можете натиснути кнопочку внизу «Спонсорувати» або можете прислати мені 5, 10, 15 гривень просто на картку. Це так само мені дуже допомагає. Дякую вам за вашу підтримку.
Момент розірвання сраки або чому вам не будуть раді на магічному конгресі.
Я вирішила пошукати, що таке магічний конгрес, тому що мені стало дійсно цікаво, що ж це взагалі таке. У англомовному тіктоці я знайшла щось, що, ну, я розумію, що це не те.
Good though, right? It looks good. It looks really good. It's different when you come down here. Watch this. Watch this one right here. It was a joke that it was my finger. They think I'm trying to lick this finger. And so I'm like, we gotta walk. No, no, no. Like, it was bad.
Yeah, then like I kind of did this like blink.
<laughs> Або щось таке.
Ready?
Але це зовсім не те, і я вирішила подивитись, що в Україні є подібне. І знайшла ось це відео «Перший український чаклунський конгрес». І по самому відео насправді, не знаю, не складається враження, що це щось супер цікаве. Я б за таке гроші не хотіла заплатити.
Перше, це неправдива інформація про деякі традиції, наприклад, чорнокнижжя. Деякі люди вважають, що якщо десь є слово «руське» або «Русь», то це напряму відноситься до Росії. Ну і більш розгорнуте відео у мене, до речі, є про чорнокнижжя, тому не будемо про це багато. Друге, усі послідовники темних матерів з їх ідеями йдуть за руським воєнним кораблем. Знаєте чому? Тому що усі ідеї, які продвигають темні матері, там абсолютно не вітають. Там немає ніякої поваги до жінок. Тому що наш головний ідіот Арведар, ака людина, яка нібито заснувала цей конгрес, він є сексист. Жінка у нього від самого народження вже щось повинна. А саме головне, що багато жінок у чоловіка це нормально, а багато чоловіків у жінки ні. Продовжуємо. На конгресі у нас панує гомофобія. І нікого не хвилює, яку думку людина хотіла донести в пості, якщо напряму там показано відношення до людей з нетрадиційною орієнтацією. Причому все настільки гіперболізовано, приправлено словами про наркотики, про проституцію і неповнолітніх. А коли йому про це сказало дуже і дуже багато людей, коли ця інформація розповсюдилась, то людина почала іще й спекулювати на російській мові. Не дивлячись на те, що, наскільки мені відомо, до повномасштабної війни Арведар доволі непогано так спілкувався російською, співпрацював з Росією. Тому у мене питання до всіх послідовників темних матерів, усіх людей, які належать до ЛГБТ плюс спільноти, що ви там забули? Да й в принципі усіх людей, хто якось причетний до магії. Тому що магія не має законів, магія не має кордонів, магія – це про свободу. А Конгрес напряму хоче встановити ці правила, тобто обмежити свободу.
Люди часто використовують релігію чи якісь популярні або не дуже ідеї для того, щоб мати владу та просувати свої ідеї, закони та обмеження іншим. І, як ми бачимо, магічне товариство, сюрприз-сюрприз, в цьому не виняток, тому що людина завжди бере з собою себе. І якщо людина у звичайному житті або до того, як вона починає займатися всім цим, була сексистом, расистом, гомофобом, то з якої такої радості, коли людина приходить у магію чи куди завгодно, вона має змінюватись? Скоріш всього, ні. Скоріш всього, вона знайде у цих вченнях просто підтвердження своєї позиції і буде просто просувати її в маси.
Коротше, ребята, момент із зборами відьом, ковенами, з'їздами, сходками і чому це не працює. Перше, що хочу сказати, що там, де збираються більше двох відьом, Там вже починаються деякі проблеми. На людину може хтось магічити не з этого зборища, а людині буде здаватися, що з этого зборища, і почнуться перекидання гавняшками, порчами і так далі і тому подібне. І повірте мені, це почнеться рано чи пізно. Спочатку всі всіх будуть любити, у когось навіть почнуться романтичні стосунки, а потім всі пересруться в пух і прах. Звичайно, ковени класні є, але для того, щоб їх створювати, люди повинні бути вже, майже сім'єю.
Ну, доволі небезпечно знаходитись у такому товаристві, тому що, наприклад, приїхали вони на цей ковен, чи куди вони там, на якусь магічну зустріч. І от після дороги людина може захворіти, вона може чимось отруїтися, з нею можуть траплятися якісь негаразди. І якщо це людина просто приїздить з друзями, то вона не подумає, що друзі наслали на неї якусь порчу. А там, де є дуже багато людей, і кожен з них вірить, що там випадковостей не існує, то логічно, що як тільки з кимось щось там, навіть якісь дрібні штуки трапляться, то вони подумають, що це зробили якісь інші люди. І логічно, що до кінця цього всього люди починають сратися між собою, а особливо враховуючи те, що я зробила відео не на таку велику кількість людей насправді, але у кожного з них свій погляд на магію, свій погляд на те, як влаштований світ, свій погляд на те, які ритуали треба робити, як взаємодіяти з навколишнім світом. І тут ти навіть не перевіриш, чий метод є найправдивіший. То в цілому виходить якийсь просто хаос. Звісно, добре, що хоч десь жінок не обмежують, але вам не треба ніякі боги. Ви можете самі дозволити собі робити будь-що зі своїм тілом, якщо це не шкодить іншим людям.
Мне скорее, знаете, ну, не то чтобы похуй, мне скорее прям поебать, прям, знаете, похуй, похуй, похуй.
Згодна, я теж скептично ставлюсь до того, що Всесвіт щось там комусь дає. Всесвіт холодний та байдужий, і йому все одно, що там хоче Оля з Миколаєва або там Максим зі Львова. І зрозуміло, що хочеться вірити в те, що якісь вищі сили тобі допомагають, хочеться бути причасним до чогось великого. Але перша людина, яка вам може дати те, що ви хочете, це ви самі. І це, на мій погляд, просто найкраща, найнеймовірніша новина, тому що не треба залежати від волі богів, не треба залежати від волі Всесвіту, не треба чекати якесь там новолунія, повнолунія чи рака, восьминогі, чи щось подібне. Ми можемо піклуватися про себе, ми можемо обирати у рамках свого життя, що для нас найкраще. І це набагато краще, на мій суб'єктивний погляд, ніж чекати милості від будь-кого. На цьому все. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.